Мої дорогенькі, доброго вам дня. Прийшла за молочком і ось зніму трішки квітів. Це у нас в Фейсбуці Антоніна Ковальова, да? Тоня, ви в Фейсбуці пишетесь як Антоніна Ковальова?
Да.
Дивіться, це скільки коштують ці кали? Кани? 150 горщик цієї краси. І ехінацея скільки коштує? По 100. Заходите в Фейсбук, гарні хости Тоня сьогодні принесла. Заходите в Фейсбук, дивіться, лаванда рожева, синя і біла, яка красунечка. Заходите в Фейсбук Антоніна Ковальова, і вона вам усе покаже і розповість. О, який красень, мама дорогая. Який він гарнющий. Може мені прикупити? Навіть не знаю. Вони всі гарнющі. Тоні дуже гарні. У Тоні дуже гарні. Але цей взагалі гарнющий. Так. Дуже сьогодні багато хост. Так що Катаріна ось. Хост дуже сьогодні багато. Це у вас цей пізаз, да, Тоня, оцей маленький? Це фірфрост, мабуть, да? Вона тут фірфрост, так здається. Ну, тут хости є, є що прикупити. Флокси вже почали. Нів'янік. Нів'янік Тоня продає. Ну, звичайно, астільбу. Мої дорогенькі, заходите, Антоніна Ковальова в Фейсбуці. У вас там квіточки на аватарці, да?
Да.
Бачите, лаванда біла, рожева і синя. Все дуже гарно, ціни теж. Тоня продає недорого. Вам треба їхати на Київ, тому що Тоня продає задешево. Ось які гарні букети з нів'яніка. Нів'янік ще січень є, бачите. А це у вас така рудбекія, Тоня?
Рудбекія, да.
А вона висока? Висока, да? Але вона гарнюща яка.
А яка вона гарна, та ти що?
Да, вона гарнюща. На наступному році візьму у вас. Зараз вже не треба, а в наступному. Дивіться, яка краса. Краса, дуже гарнюща. Просто гарнюща. Ви сіяли, да?
Вона сама з'їде.
Ні, ну понятно, ну ви ж семена купували ж. <coughs> Да, красотень, мої дорогенькі, правда? Проста рудбекія, але дуже-дуже гарна квітка. Так, Тоня, стою в чергу на наступний рік. Зараз запитаюсь там у дівчаток іще десь Валі сьогодні немає. Ну, Валя буде, десь їде. Ну, я ж кажу, заходите, Антоніна Ковальова, лаванда біла, рожева і синя. Хости. Пишете їй все, що ви бачили на відео.
От ви бачили на відео і пишете їй в меседжер. Вона вам відповість. Краса оця. Ну, по 100 гривень такі кущики ехінацеї, це мова ні про що. Бачите, який гарний кущ. Тоня, а скільки коштує цей лілейник? 250 гривень. Я вам скажу, для цього лілейника то в мене теж є. Це мова ні про що. Не знаю, може, я його куплю зараз. Божилась і клялась, і вже свої лілейники не хочу, але це така краса, що я не можу втриматися. Мабуть, куплю. Тоня, я його заберу у вас. Зараз зніму, все заберу. Я ж уже не сажу, але такий гарний, а як буде великий кущ, то дуже буде гарно.
А де подруга?
Не знаю, де твоя подруга. Сережа, де ти дів подругу?
Сусідка моя.
Ну так, а де ти її дів? Бач, нема. Уже всі працюють, а її нема. Я прийшла, а її нема. Так, це у Фейсбуці Надежда Авраменко. Вона продає теж красу. Ось, будь ласка, оці кактуси вже квітнуть. Барбариси, які вам потрібно. Надежда Авраменко у Фейсбуці. Живучки. Пишете їй, і ми вам відправимо. Навіть я допоможу. Це називається гарлардія, низькоросла, бачите? Це бересклети, астільби, красуні гейхери. Якщо вас зацікавить якась гейхера чи хосточка, напишіть їй у меседжі, вона вам відповість. Якщо вам захочеться, щоб вона вам її прислала, ту квітку, ну астільбу вже звичайно, бачите, тому що як її відсилати? Це нів'янік, дуже гарний. Кожна квітка нів'яніка, всі вони різні. Доброго ранку, але дуже гарні. Заходите, пишете, і ми вам відправимо, тому що Надюша трішки хворіє, у неї вона після важкої операції на хребту, тому відправити ми допоможемо. З цим нема проблем. Головне, щоб вам сподобалась квіточка, і ми вам її відправимо. Краса, правда? Краса. Ну, а це сьогодні, там ще в центрі у нас дівчатка є. Ну, я туди не піду. А це Наталія Новікова в Фейсбуці. Пам'ятаєте анемони? Анемони дуже-дуже гарні, пам'ятаєте? Оце вона вирощує їх. І я вам скажу, що вона вирощує, в наступному році усе буде. Хто хотів, я вам казала, що хто хоче, пишіть, в наступному році Наталія Володимирівна вам їх весною, тільки вони повиходять, вона їх вирощує, у неї є такий дитячий садочок.
Там вона їх кохає, щоб вони гарно наросли. Тому беріть собі до уваги флокс, який гарний, бачите, яка красотень. Беріть собі до уваги і будемо навесні купувати. Я теж у неї беру. Я теж сама у неї купую квітів дуже багато. І цей флокс. Травичка, імператор. Отака краса, мої дорогенькі. Наталія Новікова. Ну, сьогодні у нас дуже мало дівчат. О, Валя приїхала. Приїхала Валюша. Приїхала. Ну, я вже закінчую знімати. Валя поки розложиться. Ой, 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 ой. Да, Валюшка приїхала. Ну, оцю красу, от вам проста рудбекія. Привіт. Дуже все гарне. Дуже гарне. Ну, оцей все-таки красень я прикуплю. Не можу стриматись, хоча я їх уже не саджу. Але стриматись не можу. Мої дорогенькі, красотень.